Один день життя харків'янки чи історія про те, як зараз живе місто. Це я планую розклад на день. Зранку треба проїхатися на громадському транспорті, а потім можна сховатися у метро від спеки і довго робити вигляд, що мені кудись треба їхати. Невеличка пауза, щоб ви відчули харківський вайб. Далі треба працювати, як і всім харків'янам. Наприклад, я роблю контент для мого блогу про місто, споглядаю любов, міркую, що з'їсти на обід, та слухаю, як гудуть генератори. Обираю атлантичну сардину у томатному соусі
від ТМ "Ризьке Золото".
Хочеться десь годинку гуляти в магазині. Багато продуктів купувати не буду. Подивлюся на ціни біля холодильників, бо поруч з ними прохолодно і кондиціонер працює. Так можна блукати, поки не вижене охорона. Треба не забути зважити картоплю в супермаркеті та піти на ринок, щоб дешевше пошукати ароматний кріп, та швидше додому робити розпаковку, смакувати сардину у томатному соусі з відвареною картоплею, шматочком вершкового масла та кропом.